Розібрав я стачу трактора. Все тут подшипниками шестерні хана. Вот тут я не знаю, придеться наварювати, щоб викрутити болт. Тут а, ролики, я думаю, висипаються туди всередину. Ось. Люфти. Ця шайба хана. Так, ну, коробка. Ой, в коробці. Ну, там болти отжатые. Тут все з сумасшедшими люфтами. Зубів немає, все шатається. Тут ось виїло зуби повністю на вал отбора. Вал цей теж ось вигрижений. Все тут шатається, все отжате. Гайка, вал, дивіться, на місці стоїть. А шестерня люфтить. Короче, що цю коробочку на дефектовку і на запчасті. Половина шестерень повикидається. Корпус вроде би цілий. Зараз в мене є друга коробка, буду доставати її. Тут вроде би непогано. Шестеренка. Вимив я це все діло, розібрав. Ось та ка пе пе, яка в мене лежала, яку я буду ставити. Тут, звісно, ось на шестернях трохи є вироботка. Тут ось, там он на одній є. Ну, я думаю, воно не критично. Зато нема ніде люфтів. Все крутиться. Поставимо на перше время, поїздить трошки, роботу поробить. Ну, а цю розберу. Є в мене ще одна коробка. Значить, з двох. Я думаю, одну шестерні повибираю, де лучше є. Подшипники куплю. Ну і зроблю, щоб була в запасі. Ну що, а тут, конечно, що подшипники, ролики поразлітались. Тут ось все. О.
Ну, короче, всі подшипники заїздили, як ото кажуть, як узбек ішака. Ну нічого, я заказав комплект нових. Повністю на промежутку тисяча дев'ятсот стоять. Завтра помив я це все діло, обезжирю, стикую з трактором коробку. Тут ще ось надо либо наварить, либо десь пойти подивитися. У мене ще один корпус моста лежить. Поміняти разом з ось цим валом. Там може нормальна втулочка. Так, значить, ця ось на вал отбора є в мене в гарному стані. Я її сюди поставлю. Так, ну, по мосту я решил пока нічого не робити, потому що вже в сроки я не влажу. Трошки бортовые, конечно, шестерні стукають. Но первое время поїздить, а там потом разберу, може зимою поміняю подшипники. Ще один, я ж кажу, лежить у мене мост. То з двох один, я думаю, скидати можна буде. Що лучше, що хуже, скомпонувати і буде тракторець їздити. Бо і тут ситуація печальна. Ну, втулки у мене є і палець є. Втулки я купив на другий брус, на той, що з ведущим передом буде М Т З екскаватор. Поки я їх использую сюди, тому що це дуже великий люфт, а так як буде з погрузчиком, то це не є хорошо. Зварив я вже тягу поперечну. Сюди потім буду кріпити кронштейн і ставити циліндр. Так, ну що? А, ще ось. Завів трактор, завів, погазував, воно все відпало. Воно, оказується, я не знаю, як ми тягнули його, як воно не загубилося, воно тупо було забита втулка. І все. Ось перебув колеса передні. Ось такі вони тут будуть. Поставили ми зім, привіт передавай підписчикам. Так, поставили ми зім коробку. Потім почали, зняли колесо, бо ось це у нас, виходить, було на вузькому диску, ми вирішили його поставити на широкий диск. Потім <laughs> Саня що-то случайно взяв і попробував прокрутити.
Воно тут все подклинювало, но це він розкрутив. А ну, Саня, на монтировочку. Покажи, що тут у нас робиться всередині. О, ще вдобавок, он дивись. Бач, корпус лопнутий ось.
Ну, ага.
О, тут, а. Тепер давай шестерню.
Вон другая.
Во.
Та та сама, така сама.
Тепер цю.
Даже больше.
Це саме більше. Ну що, зря, Саня, ти, получается, вимивав оцей мист.
Ну да.
<laughs> Удобавок до всього тут же у нас хана. Ось тут всередині всьому. Тут ось вирвате різьба. Тут теж різьба не дуже. Значить що, поки йдуть запчасті на промежутку, прийняли ми рішення з Санєю. У мене ще є ось один мост. Ну він такий, он дуже грязненький. Ну, а ну, Сань, давай кришку. Знімем в сторону. Тут а, вроді би люфтів нема, вроді би все ціле, а ну покрути. Крутиться он чітко. Так, тут що? Тут у нас виходить немає тільки полуосі, шестерня є. Значить, е- це зараз Саня все вимиє, вичистить. С- е, Стикуємо ми з промежуткою з двигателем це все діло. Потім витягуємо його, розвертаємо задом, закачуємо обратно, знімаємо цей старий мост. Ні, коробка ж, получается, з промежуткою з трактором остається. Знімаємо цей мост, знімаємо цю лівий чулок, полуось. Подивлюсь, що там по подшипниках, куплю нові подшипники. Якщо що, то проварю, відвезу до токаря, наварим. І в принципі, в принципі, що з трактора у нас остається з того, що ми купили? Корпус промежутки, <laughs>
И мотор.
Е, двигатель. Ну, ще ж як він в процесі завівся, то він робить непогано. Ну і передок роздовбаний. Ну це все в мене балка оця є, втулка є і палець воно лежить. Получається, що і, а, ще ж і кабіна останеться. І все. І в принципі, ну, з двох один <laughs> вийде трактор.
Ще ми що замітили, тут ось, ну, жопа. Його заїздили цей трактор точно як узбек ішака. Хорош. Приїхало мені трошки запчастин. Уплотнитель на стекло. тридцять два, десятка, вінницький. Стаканчик дозатора. Патрубки силиконовые. І комплект подшипников. Ось цього в комплекті не було. У мене він лежав. Ось такі латвійські подшипники. Така фірма. Ну що, приступаю до зборки. Промежутки. Вчора завезли все в гараж. Зараз буду приступати. Попересаджував я подшипники. Значить, шестерню цю поміняв, потому що ця більш зализана. Цей вал поміняв, тому що на тому шестерні була ця подтерта. Так, сюди новий подшипник, сюди сальник. Це шестерня теж з другої промежутки у мене була. Поміняв подшипники. Роликові ті були хороші. Вал, значить, цей, що на цій промежутці був, теж викидаю. Ось з другої у мене трошки лучше є. Так, ну і силовий вал теж собраний. Ну що, буду сейчас вернуть на бок и начинать потрошку собирать. Так, промежуточку. Тут все чітко, ніде люфтів немає. Тут трошки наварив на вилочку, шайб на муфточку на цю. Все переключається. Так, ну що, сейчас мажу герметиком прокладку. Под'їде кум, попросив, бо Олександр сьогодні вихідний. І з кумом стикуємо його зараз. Часу не було знімати, як ми його стикували вчора. Сьогодні витягнув, розвернув його. Зараз ось зняв ступицю. Зараз буду під'їжджати трактором, чіплять на цепку, забирати цей мост і підвозити он той. Потом подивлюсь, там подшипники, може бути, що сразу тоже сниму цю полуось. Подивлюсь, якщо тут розбиті подшипники, то закажу нові і надо буде наварювати її, вести до токаря чи не надо, потому що ось на цій полуосі подшипнику гапель і посадочному місцю теж.
Ну, на внутрянці, я думаю, та же ситуація. Так що определимося з тою, чи одну везти, чи дві везти зразу до токаря. Так, ось покажу, як тут наскільки на полуосях збитий подшипник. Верніше, не подшипник, а посадочне місце. Це жесть. Дивіться, сидить він повністю. Продолжаю ремонт. Ось мої два помощники. Значить, що? Э, решив я поставить насос ен ша тридцять два зразу, бак, покуда йдуть запчасти. О, зняв насос. Тут подшипнику хана. С другой стороны тоже хана. Вилочка затерта. Ну, з другого трактора було нормально. Значить, поставив, зажав бак. Трошки було масло в насосі, облив гідробак вимити, а в старому насосі було масло. Е, поставив распределитель, повиводив трубки, поставив на муфти, потому що з куна будуть подсоединяться на быстросъемы. Так, ну і що? Сейчас надо зажать ось цю кришку. Рычаг заказав, потом прийде, поміняю. А, сейчас надо снять. Тут сеточки стоять. Фильтр сеточками перемыть. І зажать це все діло, і можна поставити воздухан. Ну, можна крышки боковые закрывать. И надо нагреть, отжать ступицю, потому что подшипники буду менять и тут. Решив я менять всі. Трошки запчастин, наконец-то дождався. Рычаг, втулка на рульовий, Ч К, пальчик, насос-дозатор, подшипник на вал отбора и Ось двісті сімнадцятий. Значить, полуось вчора я вже відвіз токарю на проточку. Понаварював. Так, тут ось подшипники встановлені. Що тут, що тут. Два нових. Так, сейчас одію цей подшипник. І ось тут треба зробити прорізь. Для того, щоб якщо прийдеться в дальнейшому коли-то витягувати її, щоб не знімати чулка. Тут трошки є проріз, но маловато. Надо трошки позаниматься, щоб достати її. Зроблю чуть більше проріз. Одна полуось на місці. Значить, сюда, естественно, колечко и два сальничка. Сегодня вже поставив я полуось. Не знімав я відео, потому що там нічого такого в цьому немає сверхъестественного. Поставив циліндр, баки. Значить, попробував вже, виїхав вперед-взад, все включається, все чітко. Поставив рычажок на включення вал отбора, бо його не було. Сцеплення, педальку поставив. Так, ну що, е, зробив заглушечку сюди, виїхав, поїздив, все чітко. І тепер вирішив я, щоб довго трактор без води не робив. Ну таке, треба то підняти, то опустити щось іспитати. Решив я поміняти ось тут втулки в брусу. І ось качення. Ну, ось старые. Там сумасшедшим. Ця вообще вилезла передня. Випала сама по собі. Цю ось прийшлось проварити всередині, щоб вона зузилась і вибить. Зараз буду прогрівати там і тут ставити нові втулки. І буду, наверное, виїду, сполосну його трошки. І буду завозити кабіну. Буду завозити кабіну. Возле кабіни, конечно, роботи теж трохи є. Крилам поки нічого не буду робити. Значить, нижче ось тут під сидячкою трухле повністю. В акумуляторному ящику тоже все трухле. Там он кронштейн надо подваривать на подушки.
Ну и тут надо заварить. Ну что, потихонечку. Уже поставлю кабину, подключу дозатор, а потом буду заниматься навескою, заниматься навескою, крылами, ну и прочей мелочевкою. Занявся я кабіною, значить, середину поварив, уголком розшив, положив троєчку метал, значить, подварив ось тут, одорване було. Потом, когда поставлю кабіну, подивлюсь, це ж під стартер було вирізане. Може бути, що отак зашию. Подварив цю сторону. Вон там заварив ну, в акумуляторному ящику теж із троєчки з металу. Поставив ту рамку, вспомнив, що на цьому тракторі теж рамка є. Вона ще в лучшем состоянии, значит, сейчас її заберу і поставлю цю. Кабінка стоїть. Не знімав відео, потому що ставив сам. Жінка таки помогала трошки, підправляла вліво-вправо. Поднять, опустить розказувала. Значить що, тут подложив я ще по одній подушечці такій, по два сантиметра, для того, щоб кабіна ровно стояла, потому що вона стояла все, все одно боком. Хоча я туди знайшов подушки більше. Тут все стало теж чітко. Рамку поставив. Сейчас буду заводить, заганять в гараж. Ну, вже з понеділка буду встанавливать, варить гідробак на дозатор, встанавливать дозатор, подключать це все дело, потом ставить капот, кидать проводку, застлать полики и устанавливать кун. Навески пока я ставить не буду. Первым делом поставлю кун, потом поставлю навеску. Так.